Сьогодні восьме червня, четвер. Кожного дня ми зустрічаємося з тими чи іншими спокусами. Якщо їм не протидіяти, тоді вони видимо чи невидимо почнуть руйнувати наше життя або життя інших людей. Сьогодні Ісус закликає нас радикально сказати спокусам «ні». Сьогоднішнє слово походить з Євангелія від Матея.
Сказав Господь: ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку, і хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Господь сотворив нас чоловіком та жінкою, наділивши нас статтю. Він безумовно знає, що це природно, коли у нас виникають еротичні почуття чи сексуальний потяг. Однак ненормально є, коли ці почуття мають перелюбний намір. Гріх зароджується в серці людини, а гріховні вчинки є плодами злого наміру. Подивимося на прикладі царя Давида. Його перелюб почався з того моменту, коли він, спокусившись красою Витсавії, наказав, щоб її доставили до його палацу. А далі все покотилося по похилій аж до вбивства її чоловіка. А в який спосіб зло найчастіше входить у твоє життя? Згідно з навчанням церкви, метою статевості є дарування любові своїй половинці у подружжі. Наша статевість має навчити нас поважати іншу особу, радіти нею, бути ввічливим та уважним до неї. Також наша сексуальність є підтвердженням нашої людської гідності. Вона забороняє зводити іншу особу до рівня інструмента для досягнення цілі або ж предмету ужитку. Ісус, вживаючи такі радикальні звороти, у жодному разі не прагне, щоби ти калічив себе. Він радше спонукає тебе знайти та подолати причини й джерела гріха.
Ми маємо навчитися сприймати самих себе і свої обмеження. Зрілість у статевій сфері проявляється у вмінні керувати імпульсами свого тіла та приймати відповідальність за свої власні вчинки та життя іншої особи. Бог не є нашим ворогом і не хоче у нас нічого забирати чи нам забороняти. Але ми маємо зрозуміти, що, прагнучи досягнути повноти життя, ми маємо докласти для того певних зусиль.
Сказав Господь: ви чули, що було сказано: не чини перелюбу. А я кажу вам, що кожний, хто дивиться на жінку з пожаданням, той вже вчинив перелюб з нею в своїм серці. І коли твоє праве око тебе спокушає, вирви його і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло вкинуто в пекло. І коли твоя правиця тебе спокушає, відітни її і кинь геть від себе. Ліпше тобі, щоб один твій член загинув, аніж щоб усе твоє тіло пішло в пекло. Сказано теж: хто відпускає свою жінку, хай дасть їй розвідний лист. А я кажу вам, хто відпускає свою жінку, хіба у випадку розпусти, той робить з неї перелюбку, і хто взяв би розведену, чинить перелюб.
Порозмовляй сьогодні з Ісусом, розкажи Йому, як ти живеш. І якщо прагнеш жити згідно Його науки, то скажи Йому про це і попроси Його тобі допомогти.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині, і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.